Казок є на світі багато, народ їх уміє складати. Давня про шпичку є казка. Послухай її, будь ласка.
Жив козак Шпичка! Шапка сіра, невеличка, сорочка вишивана, запаска матір'ю ткана.
Жупан жовтий, шаровари сині, діставав по світах він із скрині.
Чоботи дьогтем мазані, люлька попуха в китайку зав'язані.
Шабля ще дідом кована, і ладанка долі прихована.
Мав він дружину, Галушку, кругленьку, наче пампушку, вбрана, як панянка, в сорочку, вишиванку.
Плахту мальовану, спідницю гаптовану, чобітки з каблучками і очіпок з квіточками.
Мав він діток ще з десяток, хлопчиків та дівчаток, милих, привітних, гарненьких в сорочках, що вишила ненька.
Карбовані в них бузиною штанці і спіднички з канвою, у дівчаток віночки з стрічками, коралями і дукачами.
Навчали їх батько і мати, старших завжди шанувати, молитися за Україну, єдину свою батьківщину, для правди у світі жити, землю й родину любити.
Дівчаток навчала мати, як лад усьому давати, прибрати, прати, помити долівку, вікна змастити, як побілити знати і комин розмалювати, топити піч, їсти варити, пирогами, варениками всіх пригостити, одяг шити, конопельки тіпати, льон, шерсть прясти, вишивати, витинати, полотно білити, василкові вирощувати квіти, жати, перевеском снопи в'язати та пісень наших гарних співати.
У жінки роботи багато, треба вміння й мудрість мати.
Хлопців батько вчив господарювати, сіять, косить, межувати, кочерувати, бондарювати, збіжжя молотити.
Кочерувати, господарювати, збіжжя молотити, а треба родину і землю захищати.
А треба родину і землю захищати. Чоловіки у нас працьовиті, уміють усе на світі.
Ще жив з ними давній дід, мав аж сто дев'ять літ, грав на кобзі, співав, як з ворогами він воював, як з друзями боронив, усе ще так щиро любив.
Та бабця, мов сива казка, в очах і ніжність, і ласка, бувальщин багато знала, онукам розповідала.
Був у них кіт, що співав. Няв-няв-няв, я смачненьке умняв.
Пес Гавчик сторож хвостатий, що лихих не пускав до хати, та всяка живність і птиця, що в господарстві згодиться.
Коник, корівка, овечки, свинки, кури, індички, гуси, качата, кізка, що в дерезу залізла.
Хата в них савану зведена, по призбі глиною підведена, квітами по вікнах розмальована, соломою стріха насована.
Зверху колесо для лелеки, що приносить щастя здалека.
А в хаті
Лави, полиці, піч з комином, у квітах мисниця.
На ній стоять миски, горнята, глечики, вітер, парканець, ступка, трелі, ложки і іншого посуду трошки.
біля печі стоять.
Рогачі, кальки, коцюба, чепіля, лопатки, Хліби коровай виймати, який випікає мати.
Під піччю, чавуни, жбани, глеки, щоб не діставати здалека.
Поряд стоять.
Грядка, ткацький станок, чесалка, моталка, жить рубінь, мотовили, кужіль також положили.
А в кутку здоровенна скриня, в ній найкраще склала господиня.
На лаві!
Діжа рушником вкрита, жорна слідчі корито.
Під лавою!
До ладу, що було все у хаті, щоб були всі здорові й багаті.
А на сволоку далі до хати колиска, дитя колисати, в кутку лампада, образи з рушниками, дідух трави за образами.
На столі лежить скатертина, а на ній мед, сіль, хлібина. Гостям у нас раді люди. Завжди було, так і буде.
А ще у саду при господі стоять з липи хатки колоди, а в них бджілки, пташки бочі на нас працьовитості схожі.
По луках нектарин збирають, до вуликів прилітають.
Поле, де росте пашниця, просо, гречка, сонях, пшениця, а ще й овес і горошки, в них маки, ромашки, волошки.
Ще поряд хлюпоче річка.
Що в'ється, неначе стрічка.
Ліс, луки, верби, калина.
Усе це наша країна! Зі славним минулим й не дуже, та все ж вона наша, друже.
Як і оповідка про Шпичку.
І родину його невеличку.